Доброго дня, друзі!
Добрий день.
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга сьогодні.
Нарешті ми знову разом, а, тому що <laughs> тепер, тепер зранку в машині не дуже темно.
Разом.
Ми вирішили записати.
Ми й до того були разом, але не на відео.
Ми запишемо сумісне відео сьогодні з вами. А, і розкажемо про такі речі, які нас здивували в Канаді, коли ми тільки приїхали. А зараз, через вісім років, ці враження вже так а, майже, майже ми забули про них, але вирішили сьогодні нагадати собі і вам, що Канада, чим Канада дивує.
Ну, то так, як так має бути.
І в поганому сенсі, і в хорошому сенсі, все, що, а, <laughs> все, що нас здивувало в Канаді, коли ми тільки-тільки приїхали вісім років назад.
І без сенсу.
А давайте почнемо з таких фінансових більше речей, які відразу якось впливають на ваше життя. А, перше, що вразило, вразило, це ціни в магазинах. А,
Ну, то що вони в доларах, <laughs> перш за все.
так, ну вони в доларах, і ми перші декілька тижнів е, перераховували на гривні.
І тих пере... тижнів.
Тижні.
Я, мабуть, що рік <laughs> перераховувала все.
<laughs> Ну це, це було важко, реально. І це не треба робити. Намагайтеся не робити цього, тому що у вас буде стрес постійний від того, чого ви повинні платити за яблука там вісімдесят гривень. Ну, умо-, умовно, умовно.
Це вже вісім років. <laughs> У мене стрес про яблука, але то таке.
Так. Так.
Ще цей податок, який не включений в вартість, це, це особливо в онтарійських провінціях. Тобто, якщо ви купуєте якусь річ і бачите ціну сто доларів, то на касі ви заплатите сто тринадцять доларів, бо податок він не тринадцять відсотків, він не входить до ціни.
На щастя, на продукти харчування податки не нараховуються, але не на всі. Якщо ви купуєте ананас, він буде там п'ять доларів, умовно. А якщо ананас хтось порізав для вас, <laughs> то ваш, то ваш ананас буде п'ять п'ятдесят, там п'ять, п'ять шістдесят.
Це ще
Ну, тобто, якщо хтось доклав руку до того продукту, то він вже буде облагатися додана вартість, буде податок вже тринадцять відсотків.
додана вартість така. А на дитячі речі це п'ять відсотків.
Так.
Якщо купуєте дитячі речі, то всього п'ять відсотків.
Так.
Що ще а, вразило нас? Мене вразило, знаєте, ми приїхали з маленькою дитиною, і мене вразило, що коли питаєш про вік дитини, всі відповідали у місяцях. Тобто, якщо дитина до трьох років, то її вік вони виміряють у місяцях. Тобто, якщо, о, моїй дитині сімнадцять місяців, там, о, моїй там тринадцять. І я спочатку така, скільки ж моїй дитині місяців? Тобто ми звикли там, ну, майже півтора року, там, о, два роки, а тут все в місяцях.
Да. Дитину, коли ми намагалися пристроїти до садика, <laughs> до садочка, я прийшов в перший садочок, який був біля нашого дому. А, і дитині було дев'ять місяців, мені назвали цифру дві тисячі доларів на місяць.
Ну, десять.
Ми зрозуміли, що, що, що то пішло не так. І тобто ми не в змозі ми були в той час платити дві тисячі доларів за маленьку дитину.
А мабуть, що й більше було, мені здається, щось таке Монтессорі.
Ні, це був, був якийсь там Монтесорі, і дуже маленька дитина по їх міркам була, і тому ось така була дурна ціна. От. Ну, все одно, коли дитина трошки підросла, ми максимально платили за, за садочок тисячу двісті, по-моєму.
Ну, чи тисяча чотириста, це ще такий був недорогий садочок. Але самі садочки, зараз ціни краще, кажуть, що там щось вони роблять якісь.
Да, уряд Канади зробив нову програму, там і садочки так дуже суттєво подешевшили останні декілька місяців, але все одно це може бути суттєвий такий удар по вашому бюджету.
Так. А, далі, що в садо... самі садочки, вони інші, вони зовсім зовсім інші. Це і е, майданчики для прогулянок на парковці, <laughs> які обмежені якимось там забором. Е, вони сплять в таких маленьких тазиках, корицях, і там, де їдять, там, де і сплять, там, де і гуляють. Тобто дуже-дуже садочки відрізняються.
Да.
Їжа відрізняється, все.
Може, може бути тупо якийсь там плаза, де який там один із юнітів, то, то садочок. І ти, у дітей навіть немає трави, <laughs> щоб погуляти чи дерев. У них просто такий загончик, на якому така artificial, не, не, не справжня трава, там вони щось там типу гуляють на вулиці. Ну, такі теж можуть бути речі.
І це воно коштує тисячу там двісті, тисяча п'ятсот.
Да.
А, є домашні садочки, але таке інше. З садочками закінчили.
Да. Ще те, що дітей, дітей не можна в торгівельних центрах віддати в кім-, дитячі кімнати.
Школа нема. А,
Це нас вбивало дуже сильно. Привикли, звикли до Києва, де в кожному торгівельному центрі, в там кінотеатрі можна там залишити дитину і піти там, ну, по своїх справах.
або епіцентр, там.
Тут, так.
Тут тільки в Айкії можна здати дитину там на час або на, е, на час щось, я не знаю, що там регулюють вони.
Да, дуже-дуже недовго, так.
І це такий дуже не common thing, тобто нема нікого це, тому що тут коштує, ну, страх, страхівка, і брати на себе відповідальність за вашу дитину ніхто не хоче. Тобто ні в ресторанах, ні в кафе нема ніяких куточків дитячих, там де є іграшки. Вони вважають, що якщо прийшов в ресторан, сиди вже своєю сім'єю, і ви так відпочиваєте, відпочиваєте з сім'єю. Ну, було дуже дивно після України, там, де це все дуже розвинуте.
Да, тут ця, ця ниша, ну, її фактично не існує. Так що, ну, напевно, це якісь легальні обмеження, плюс а, вартість цієї страховки на, ну, liabilities.
Liability, так.
Ну, тобто, ніхто, прав, справді ніхто не хоче відповідати за вашу дитину. Тому це на ваших плечах буде.
Все. Та ваші діти на ваших плечах, сюрприз. Далі, що в школах, якщо ми вже за дітей закінчимо, нема домашнього завдання майже, але діти люблять ходити в школу. Це теж такий був сюрприз, що діти з задоволенням йдуть до школи.
Так.
Далі ж.
Ну і було, було для мене сюрприз був, наскільки швидко дитина адаптувалася, вивчила мову і так далі. М, Наш е, старший, якому було там п'ять років, він за півроку вже спокійно розмовляв на англійській мові.
П'ять
Е, Друзів в нього було дофіга місцевих.
читав на, на рівні тих.
Ну, тобто це дуже швидко діти адаптуються. Особливо в маленькому віці. Якщо тін, тін, тінейджер, то, то важче.
Ну, залежить від дитини ще, звичайно, але так, то було.
Так.
О, е, бібліотеки мене дуже вразили, прям дуже вразили.
Так.
Я, звичайно, може, в Києві є такі бібліотеки, я не була в Києві в багатьох, а, тільки в університетських, але тут бібліотека, яка в кожному районі, це просто щось, я прям, для мене це було, що сльози на очі наверталися.
Ну, це кос- космічне, так. По, по, по міркам України бібліотеки тут е, справді космічні. А, тобто це такий центр дозвілля, центр е, освіти, центр комунікації, центр навчання. Ну, тобто там все. І, ну, у нас є на каналі там два відео про бібліотеки. Давно ми їх записували. Я з посилання буде в описі. Ну, можете подивитися, як виглядає сучасна бібліотека, як вона повинна виглядати. Це абсолютно інший, інший світ.
Інший світ, так. Це було круто.
А, Стосовно автомобіля, <laughs> а, трошки теж враження, то, що, ну, по-перше, без автомобіля справді нікуди, тому що якщо ви тільки не живете в даунтауні Торонто або там в іншому великому місті, де є розвинутий транспорт, хоча розвинутий <laughs> це умовно дуже по канадським міркам, а, ну, тобто елементарно там поїхати в магазин а, без машини ніяк, там, з дитиною без машини ніяк.
А,
Ну, да.
ну, складно, ні, ніяк. Ми, ми робили це перший там місяць. Це було складно, незручно, а, плюс ми звикли. А якщо ти живеш зараз біля метро, ще окей, можна якось жити. Але якщо десь за, ну, джі ті ей,
Ну от ми жили біля метро перший, перший рік в Канаді, і все одно це було складно.
ну, це складно.
Тому ось, при, до, до купівлі власного автомобіля приходить дев'яносто дев'ять відсотків людей, які приїжджають в Канаду в перші два-три місяці. Це може бути БУ, це може бути нова в кредит, БУ в кредит, як, як завгодно.
Але вам треба вміти водити машину.
Так. Але те, що всі їздять на м-, і це може бути причиною того, що людина їде з Канади. Є у нас такий випадок, що знайомих там...
Ну, дуже багато, так, якщо не дуже багато часу ти їдеш на роботу на транспорті і нема машини, і ти витрачаєш два, дві години в одну сторону, дві години в іншу, то не дуже багато людей витримують, а якщо ти не вмієш, не хочеш або боїшся водити, то ти буде складно. Так що, якщо у вас є така штука, вибирайте десь жити, в, мабуть, в даунтауні.
Ну і ціни на
Ну і ціни, ціни на страховку. <laughs> Це просто капець. Страховка на авто, особливо в Онтаріо,
для першоприїжджих
це триста п'ятдесят доларів на місяць мінімум.
мінімум, не може.
Ну, може, там, якщо повезе, там за триста знайти. Але це факт. Дуже дорога страховка на автомобіль. Ви можете купити автомобіль там за пару тисяч і там в перший же рік сплатити ще один автомобіль на страховку. І це, ну, справді, справді, справді не дуже приємно.
І ще якщо у вас якийсь страховий случай, то вам ще її повишають. Тобто страховки — це якась тут дурна монополія а, із якимись безглуздими цінами.
А, да. Але з іншого боку, мене приємно вразило, ну, наскільки легко водити автомобіль в Канаді. Після Києва це просто ти відпочиваєш реально.
Я вчора з знайомим розмовляла з, е, на таку е, саме тему. Він сказав, що після Лондона в Канаді неможливо водити, бо тут такі дурні, не можуть, не знають правил, не можуть їздити. Скажу, у мене інша історія, коли ми приїхали з України, ми прям <laughs> не могли нарадуватися. Як
Да, то, ну, тут є, люди їздять по правилах, не особливо там обганяють, там, коли там, на, на трасі, коли ти їдеш, і тобі там ззаду, позаду там вісім людей тобі маякують, типу, пропусти. Тут такого взагалі немає. Ну, ну інші варіанти. Да.
інколи, мабуть, що, але дуже-дуже-дуже рідко.
Да, нормальні правила дорожнього руху, все розмітка всюди. Ну, комфортно тут насправді водити автомобіль. Це, це приємно вразило. А що мене вразило ще, це і вражає до сих пір, і я не знаю, коли воно мене перестане вражати. <laughs> Я, я вже хочу, щоб воно перестало, а воно все одно не, ніяк не відпускає мене. Це канадська мультикультурність. Тобто ви звикли там до одного типу людей в Україні, там, наприклад, коли там всі однаково білі, там всі, всі знайомі, ну, умовно. Ну, тобто всі люди однакові і не визивають у тебе ніяких е- емоцій, типу відторгнення такого. То Канада, вона дуже мультикультурна, тут усі нації, особливо Торонто, а і індуси, і китайці, і араби, і хто завгодно. І деякі нації, <laughs> деякі нації справді бісять.
Українці,
І це ніяк не можу я побороти в собі, хоча намагаюся.
у мене такого немає. Я дуже часто дивлюся на мультикультурність і думаю, як класно, що люди можуть так всі співпрацювати, і це круто. І у кожного своя історія, і за плечима, і
Да. Ну, до цього треба бути готовим, тому що деякі люди насправді не, не віддають собі навіть, не розуміють, наскільки на них може це впливати. Ну, тобто не, не було прецедентів. Але коли ви опиняєтесь в цій, в цьому середовищі, де всі люди там, ну, просто на інстинктивному рівні можуть визивати якісь негативні емоції. І ось це також може бути одною з причин, то, що люди не витримують Канаду, то, що не витримують конкуренції з іншими національностями. Там, наприклад, китайці – це просто роботи на колесиках, вони працюють як бішені, тобто настільки роботящі. Індуси – це щось таке, ну,
Вони різні, всі люди різні, як і українці.
Ну, ну так.
Хтось працює багато, хтось мало працює. І китайці такі самі. Просто не треба концентруватися на одній людині і робити висновки по всій нації.
Так. Тоб- Тобто ось це, ці враження, вони, на жаль, можуть бути як приємними, так і неприємними. Сподіваюся, що вам буде цікаво спілкуватися з, з іншими національностями в Канаді. А, да.
Є, є. Мене теж бісять люди, які різні національності. Але то таке. Е, далі, що
Да. Достатньо приємно вразило те, що в Канаді всі доброзичливі. Ну, не всі, але переважна більшість людей нормальні.
більшість.
Тобто є такий е, міф про Канаду, що тут усі nice, такі приємні, всі кажуть друг другу sorry, і це насправді там не міф. Тобто це в канадській культурі бути доброзичливим, бути вічливим, допомагати один одному, а, таким, притримуватись таких християнських цінностей, там, а, золоте правило, це там, зроби так, як ти хочеш, щоб зробили тобі. А, ну ось це воно в Канаді працює. Не усюди є свої виключення, але в переважній більшості це, це так.
Мене вразило таке саме відношення в всіх муніципальних е, там, підприємствах. Коли у нас приход в Україні прийшов до якогось ЖЕКу або якоїсь бюрократичної організації, ти ніколи не знаєш, як з тобою будуть розмовляти, коли тебе пошлють. Тут люди хочуть тобі допомогти. Вони прям працюють там в, в government, як це буде, в уряді, і вони намагаються тобі допомогти як можуть.
Уряд.
Це, ну, це мене вразило. Чеки мене вразили.
Да, ще знову до, до фінансів повертаємось. То, що да, це бумажні чеки, які ви можете виписувати за оренду. Їх доволі часто беруть, дуже часто, відсотків вісімдесят. Певно, квартир, якщо це кондо, там здається через чеки. Ви на, на бумажці пишете там суму, віддаєте людині, або за послуги ці чеки можуть люди віддавати.
Зараз менше, а коли ми приїхали, я навіть за масаж платила чеками. Це був якийсь так, інший, інший вимір.
Да, це така, як воно називається, наслідія <laughs> минулих років, коли там сто років тому банки працювали за чеками, і, і зараз вони ще мають, мають таку можливість працювати за чеками.
Да. Legacy.
Вони вже майже там відходять, ці, ці чеки, але все одно вони є. А, ну і банки самі по собі, фінансові інституції, вони настільки легко в Україні там було користуватися, навіть коли ми виїжджали, вже був Приватбанк цей, і аплікації мобільні були достатньо розвинуті, сучасні і так далі. То в Канаді воно дуже-дуже поступово розвивається. Насправді банківські всі аплікації, це така, ну, лажа порівняно з Монобанком там, чи з іншими класними аплікаціями, які є в Україні. Ну, тобто,
Мене не бісило, не бісить, і взагалі мені все одно. Мені зручно, що так, що так. Тут можна через емейл переказати гроші, і все зручно, і ніякого номеру тобі не треба.
ну, да, от відмінність теж від України, тут гроші по e-mailах шлють. Не, не по ка- номеру картки, а, а, а по e-mailу або по номеру телефону.
Ну, або номер телефону, який прив'язаний.
В основному e-mail. Це, це також е, відмінність, яка до, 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 нього, до неї треба звикнути.
Дуже багато українців, вони кажуть, що тут банківська система не розвинута, але треба розуміти, що банківська система тут дуже е, почалася <laughs> занадто задовго, як Україна ще була суверенною державою.
Взагалі, да.
Тому тут дуже багато legacy таких систем, які не так легко зруйнувати, побудувати. А в Україні банківська система будувалася з майже з нуля, тому ми взагалі-то були попереду. Але мене не бісить.
Так. Ну, в принципі, не все ми згадали.
Але
Дуже багато всього цікавого ще так, ну, fade, тобто воно вже вийшло з нашого мозку. Ми вже настільки канадилися і звикли до Канади, що ті речі, які нас дивували, вже, вже не дивують. Ми вже думаємо, як воно може бути по-іншому. А якщо ви тільки-тільки приїдете до Канади, ви, у вас буде свіжий такий незамилений погляд, і ви зможете на, на собі відчути всі ці, можливо, класні, можливо, не дуже класні речі про Канаду. Сподіваюся, що такі класних, класних речей буде, буде більше.
пишіть ваші, да, пишіть ваші враження, що вам, що вас дивує.
Да. Да. Напишіть в коментарях, що вас здивувало в Канаді, коли ви тільки приїхали. На цьому все. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал. Пока-пока.